Внаслідок військової агресії Російської Федерації загинуло вже, це я говорю за Херсонську область, тридцять чотири дитини. Діти, як правило, хочуть виїжджати, але в першу чергу вони слухають своїх батьків, бо то їх батьки. Бояться за своє майно і вважають, що вони забезпечать безпеку дітей шляхом перебування цих дітей в підвалах.
Вітаю, ви на каналі Вгору.Херсон. І сьогодні разом з начальником відділу ювенальної превенції поліції Херсонщини Віталієм Сайфутдіновим ми поговоримо про евакуацію дітей з прибережних територій Херсонщини та те, як працюють над поверненням дітей, яких депортували до Росії або Криму. Я хочу почати з того, які території у нас вважаються небезпечними і звідки поліція разом з іншими органами вивозить дітей.
<clears throat> Взагалі, ми вивозимо за потребою дітей зі всієї території деокупованої Херсонщини, якщо в цього є, якщо в цьому є потреба у дітей та їх батьків. Але у нас визначено сорок два населених пункти, які перебувають під постійними обстрілами. І з цих населених пунктів ми вивозимо дітей в першу чергу. Я не буду їх перераховувати, але це два населених пункти Каховського району, Херсонського, Бериславського та міста Херсон. Ну, це ті населені пункти, щоб було зрозуміло, які перебувають на узбережжі Дніпра та біля Дніпра. Ну, тут все зрозуміло, да, в зв'язку з чим. Саме з цих населених пунктів триває евакуація вже більше, ніж півроку. Але я зазначаю, якщо людина з дітьми хоче виїхати, наприклад, з Киселівки, там, з іншого населеного пункту, то ми також сприяємо цьому і евакуюємо в більш безпечні регіони держави.
Скільки за ці півроку евакуювали дітей і скількох ще залишилось вивезти? Чи є такі дані?
Є такі дані. У нас евакуйовано всього з цих населених пунктів, сорок одного населеного пункту, біля двох з половиною тисяч дітей. В цьому це завдяки там волонтерським організаціям, які допомагають там в евакуації, військовим адміністраціям, обласній військовій адміністрації та військовим адміністрації на місцях та безпосередньо органами поліції. Ще у нас залишається евакуювати, тобто кількість дітей, які перебувають в цих населених пунктів, пунктах, які перебувають під обстрілами, це біля чотирьохсот дітей. Е, найбільша їх кількість – це е, Камишани, Білозерка, е, Зимівник, Приозерне. Тобто я хочу звернутися до батьків в першу чергу, щоб вони приймали рішення про евакуацію. Це дуже необхідно, щоб в першу чергу зберегти життя дітей. Якщо у них є таке бажання, вони можуть телефонувати або сто два, або звертатись до місцевих військових адміністрацій, які їм забезпечать безкоштовний виїзд та безкоштовне проживання у безпечних регіонах держави та оформлення державної допомоги, в тому числі від міжнародних організацій.
Я хочу запитати про те, наскільки ця евакуація примусова. Це називається, якщо я не помиляюсь, евакуація з примусом. Що буде батькам, які не хочуть вивозити свою дитину, і м- чи має, є якийсь на них реальний вплив?
Примушувати, тобто застосовувати заходи фізичного впливу, ми не маємо права, да, щоб їх евакуювати. Тобто ми не можемо приїхати, взяти там за руку, витягти, посадити в автомобіль та відвезти. Такого немає. Ми лише діємо шляхом переконання батьків, уговарюємо, переконуємо. Але в тих випадках, випадках, коли цього потребує там ситуація, яка склалася, наприклад, я кажу про ті населені пункти, які визначені зоною бойових дій, це Веселе та Козацьке, то ми вживаємо заходів, по-перше, адміністративного впливу відповідно до статті сто вісімдесят чотири Кодексу України про адміністративне правопорушення. Чому ми це складаємо? Тому що дитина перебуває в зоні бойових дій, проживає, умовно кажучи, там в Козацькому, так? В Козацькому тривають постійні обстріли, це перше. Друге, немає світла. Третє, у дитини немає дозвілля. Тобто ми бачимо, що дитина не навчається, як правило. Як вона може навчатись, да, якщо немає зв'язку, якщо немає інтернету, якщо немає світла. І тут ми вже бачимо, що батьками не виконуються там основні її обов'язки, основні обов'язки батьків, які передбачені там Сімейним кодексом України, це забезпечення розвитку дитини. Да? Це навчання стосується там змістовного дозвілля тощо. І в зв'язку з тим, що батько внаслідок того, що не евакуювався, так, порушені права дитини на це, на освіту, на нормальний розвиток тощо. Ми складаємо протоколи. У нас вже таких протоколів складено шість. За цими протоколами судами прийняті рішення, тобто накладено там санкції відповідно до статті. Ну і ми зараз звертаємося до суду там, для Вилучення цих дітей без позбавлення батьківських прав. Це ми, так ми їх вилучити не можемо, от ви мене питали, да, примусова евакуація, ми їх не можемо вилучити, нам закон не дає такої, таких повноважень, але за рішенням суду ми можемо це зробити, не позбавляючи батьків з батьківських прав. Це ми робимо в першу чергу для того, щоб зберегти життя дітей, щоб забезпечити їх право на освіту та щоб у них було хоч яке дитинство. Неможливо там два роки сидіти в підвалі, в тому, в підвалі, да, в тому веселому козацькому.
Як аргументують батьки, чому вони не роблять цього, не вивозять дітей, не вистачає коштів, вони не знають, як влаштуватись на новому місці чи щось інше?
Тут аргументація в основному це невизначеність, хоча за потреби ми пояснюємо, куди, куди вони їдуть. Тобто прям шлях, куди вони їдуть, їм надсилають фотографії, де вони будуть мешкати. Ну, основна проблема – це не хочуть залишати своє майно, свої будинки, свої там, які, якусь худобу. Бояться за своє майно. І вважають, що вони забезпечать безпеку дітей шляхом перебування цих дітей в підвалах.
А що кажуть діти? Чи спілкувались ви з дітьми і чи хочуть вони виїжджати?
Діти, як правило, хочуть виїжджати, але в першу чергу вони слухають своїх батьків, бо то їх батьки. Ну, у нас був такий цікавий випадок у Веселому, до речі. Дівчинка шістнадцять років, мама лежача, повністю інвалід, сама звернулася вроді на сто два і сказала, що я хочу, <laughs> ну, виїхати з цього аду. Мати не хоче виїжджати. Веселе це, да? Це про те, що я кажу, там обстріли, там Каховка там за кілометр окупована. Дівчина звернулась, поліцейські виїхали до дівчини, да? Мати ні в какую. Говорить, я не поїду. Ми попрацювали там два-три дні з матір'ю, поговорили. Матір забезпечила їй виїзд на спеціальному автомобілі, тобто на швидкій, на швидкій допомозі. Да? Дитину на бронеавтомобіль вивезли в безпечні регіони, і всі ще щасливі. От є і такі випадки. У нас що діти безпосередньо звертаються з проханням евакуювати, незважаючи на те, що їх батьки відмовляються. Але в даній ситуації ми попрацювали з матір'ю, сказали, що вас вивезуть на спеціально обладнаному автомобілі для там, важкохворих, вам забезпечать медичний нагляд безкоштовно. Да? Вони погодились і все, все зараз з ними добре.
Буває так, що ем, родину приїжджають забирати на евакуацію, а вона відмовляється, бо передумала.
Ні, як правило, якщо вони вирішили, вони ж там пишуть певні документи, так, і вони їдуть, якщо вирішили. Ну, зараз у нас всі, хто хотів, хто вагався трохи, хто не, хто не хотів, але можна було на нього вплинути, вони всі виїхали. От залишилась та категорія, е, яку ми продовжуємо вмовляти. Ну, там, заохочувати якось, там, говорити, що будуть ті виплати, ті, будете проживати в нормальних умовах. Но, знову ж, за свій, за свої матеріальні блага, то хвилюються за свої там матеріальні якісь цінності, худоба, там дом будували все життя, заробляли на нього все життя. Ну, ми пояснюємо, що життя там найцінніше, да, дитини в першу чергу. Ну, говорять, що ми самі можемо забезпечити безпеку шляхом там перебування в підвалі. Ну, але ми працюємо і будемо продовжувати в цьому напрямку, проводити роз'яснювальні бесіди. То, що є, у нас цікаві були Херсонської міської адміністрації, то дітей вивозили прямо на відпочинок у Яремче, там, на Західну Україну, ну і вони там перебували скільки їм треба, і перебувають.
Є ті, хто повертаються після евакуації, тому що
Звісно, є. Є ті, що повертаються. Повертаються вони, як правило, шляхами, як вам сказати, неофіційними, об'їзними, тому що там, де у нас триває евакуація, да, у нас заборонено у ці населені пункти в'їзд родин з дітьми. Ну і шукають, шукають люди об'їзні шляхи і повертаються. Ми з ними спілкувались, ну, не задовольняють умови їх перебування там, де їх зустрічали. Ну, умовно кажучи, в інших областях. <clears throat> Але е, цю інформацію ми спільно з ОВА перевірили і намагаємось, щоб максимально задовольняли потреби наших евакуйованих родин. У різних областях по-різному. Десь винаймають квартиру евакуйованим, десь проживають в гуртожитках, але в нормальних гуртожитках, які там з ремонтом, з кухнею, з теплом. Десь проживають в реально крутих пансіонатах на узбережжі Чорного моря. Ну, це було там літом, весною, в яких також було харчування. Як правило, умови прийнятні. Тобто завжди є тепло, завжди є там, там нема такого, що всі живуть в якомусь там спортзалі, це помилкова думка. Є там для родини окрема кімната сто відсотків, а от кухня там, можливо, якщо, я ж говорю, в деяких випадках, там Київська область, там, да, там можуть і квартиру там, органи місцевої влади, да, київської винаймати, можуть гуртожитку. Тут все залежить, яка область, тому що оцей процес, як правило, забезпечать або волонтери, або місцеві адміністрації регіонів, куди евакуюють.
нас можуть зараз дивитись е, люди, які е, не евакуйовують своїх дітей з е, територій, е, які обстрілюються постійно. Що ви їм сказали, як пояснили, для чого це робити і яка взагалі схема цієї евакуації, куди треба звертатись?
По-перше, для чого це треба робити? Я назову цифри. У нас внаслідок військової агресії Російської Федерації загинуло вже, це я говорю за Херсонську область, тридцять чотири дитини. Поранено сто дев'ять дітей. Враховуючи всі виклики, на сьогодні дитина все одно повинна розвиватись, тому що їм далі будувати нашу державу, цим дітям, правильно, там, да? Вони повинні розвиватись, навчатись. І ми їм повинні, в тому числі там поліція, органи місцевої влади, і в першу очередь, в першу чергу батьки повинні цьому сприяти. Да? Но я зауважую, що основне завдання евакуації – це збереження життя дитини. По-друге, як відбувається механізм евакуації? Люди можуть звертатись до органів місцевої влади, це місцеві військові адміністрації, так вони є там в кожному населеному пункті. Можуть звертати безпосередньо до поліції. Визнач, визна... ну, це не відбувається, вони подзвонили, за ними приїхали. Визначається певний час, коли, щоб вони були зібрані. Приїжджає там броньований автомобіль, забирає дітей, ну, всі, хто бажає їхати взагалі, там, якщо є тваринки, то і тваринки їдуть, ну, всі, хто бажає, ті їдуть. Нема такого, там, дорослих не візьмемо, тварин не візьмемо, ну, домашніх нет проблем. І у певному там населеному пункті, там, враховуючи ситуацію, да, у нас з обстрілами, відбувається пересадка евакуйованих в волонтерський транспорт або в потяг. Ну, дивлячись, куди їде. Якщо їдуть до Одеси, Одеська область, то на волонтерському транспорті безкоштовно. Вони їдуть там безпосередньо в пункт призначення, де їх зустрічають і, і все пояснюють, де вони будуть жити, як оформлюють, да, там ще допомогу міжнародну в першу чергу евакуйованим. По В П О я зараз не можу сказати, тому що там якісь зміни є. Якщо евакуація здійснюється там в Західну Україну, то зрозуміло, їх ніхто на автотранспорті не буде вести на Західну Україну, так? То це відбувається безкоштовно потягом, де зустрічають, також селять, роз'яснюють всі механізми, алгоритми, дають там телефони для взаємодії. Ну, все відбувається достатньо прозоро. Ну, якщо там в цьому процесі евакуаційному виникли якісь там негаразди, проблеми, людина завжди може зателефонувати, да, або в поліцію, або на гарячу лінію, і ці негаразди будуть вирішуватися. Ми розуміємо, що не все там ідеально, да, можна зробити, але якщо є якісь негаразди, то вони обов'язково будуть вирішуватися там в інтересах дитини.
Ще одне дуже важливе питання, яке я хочу обговорити, це повернення дітей, яких депортували до Росії або до Криму.
Як відбувається процес повернення? Чи взагалі е, вдається повертати цих дітей і як багато цих дітей на Херсонщину вже повернули, якщо є такі цифри?
Цифри є, але вони не зовсім будуть об'єктивні, тому що ми не розуміємо, скільки депортовано дітей було з тимчасово окупованої території, да, на сьогодні на територію там Російської Федерації. Відбувається процес повернення дітей. По-перше, там, зареєструється заява до органу поліції. Да? Ну, наприклад, у нас є портал «Діти війни». Взагалі людина може, там, да, перебуваючи в Нідерландах, в Сполучених Штатах, ну, де-небудь зайти на цей портал, звернутися до органів поліції з заявою про те, що в неї зникла дитина. У подальшому цей, ця заява реєструється в центральному органі управління поліції, ну, в центральному апараті. Надсилається, наприклад, там, да, до, до Херсонської області, де ми оголошуємо дитину у розшук та заводимо оперативно-розшукову справу. В подальшому ми там здійснюємо відповідні перевірки її по наявним облікам, тощо якщо ми вже розуміємо, що у нас дитина перебуває на тимчасово окупованій території або безпосередньо в Росії, то за е, сприянням організації Save Ukraine, є у нас така, цю дитину вивозять на підконтрольну територію. У ста відсотках випадків, з чим ми стикалися, то повернення дітей було забезпечено. По цифрам, ну, у нас зараз перебуває в розшуку біля п'ятисот дітей, да, офіційно в розшуку. Ну, вони всі перебувають на території Росії або тимчасово окупованій території.
Реальна цифра більша?
Реальна цифра, я вважаю, більша, але я не можу її озвучувати, бо я не розумію масштабів. Ну, думаю, що масштаби великі.
Як зазвичай діти опинялись в Криму або Росії?
Як правило, класичні депортації, ну, ми розуміємо, класична депортація – це взяли, вивезли нам проти волі. Під, підпали діти, які знаходились в цих будинках, які позбавлені батьківського піклування. Да? Тобто, от, на прикладі будинку для дитини, це який в Херсоні був на Х Б К, було депортовано біля, по-моєму, сорока дітей. Тобто їх просто посадили і вивезли. Да? Як правило, от класична депортація – це діти, які позбавлені батьківського піклування. Друга категорія – це діти, які перебували під опікою. Дитячі будинки сімейного типу, там голова цього будинку сімейного, да, приймає рішення там про виїзд, це в період евакуації, у окупації, так? І виїжджає на окуповану територію. Потім органи опіки та піклування, які знаходять, ну, тобто, да, Херс, ну, беремо, наприклад, Херсона, звертаються до нас з заявою, що була депортована дитина така-то, така-то, яка перебувала під опікою. І ми починаємо розшукові дії. Третя категорія в нас ще є, це батьківські діти. Тут у нас які є ситуації? Ну, тут не депортація, тут, ну, наприклад, є у нас дитина, в неї два батька. Мати взяла дитину, виїхала на окуповану територію або в Росію. Батько звертається з заявою, ну, тобто ми теж повинні завести розшукову, розшукову справу та шукати дитину. Потім наступна категорія, всі ми знаємо, да, що у нас в період окупації працювали в Херсоні школи, да, російські. І в цих школах, на жаль, навчались наші діти. Ну, я тут ремарку зроблю, хоча в той же час у нас для діти могли навчатись в українській школі шляхом онлайн, правильно? Ми всі, всі це зрозуміли. У мене було багато знайомих в окупації, які, незважаючи на все, прятались, але навчались в українській школі. Ну, більш, але були діти, були батьки, які віддавали своїх дітей в російські школи в Херсоні. І потім адміністрацію шкіл, оцих російських, було запропоновано вивезти дітей на відпочинок там, в Крим, в Красноярськ, ще куди-то. У подальшому ці діти були вивезені так, якоби на відпочинок, але повернуті не були. І це також категорія у нас депортованих дітей. Але я тут зауважу, що діти виїжджали за згодою цих батьків, які, я вважаю, для того, щоб оформити дитину там, да, в російську школу, отримали російський паспорт, отримали там відповідні виплати, да, від Росії.
Такі батьки бояться звертатись?
Я вважаю, що да, у нас таких звернень не дуже багато, але вони є. Ну, я тут хочу що сказати, що ну, хай звертаються, в будь-якому випадку ми повинні своїх дітей повертати. Щодо відповідальності, ну, я оцінку не можу давати, там, юридичну. Кожен випадок вивчається окремо, да, в такій ситуації, але, як правило, то ну, дітей ми повернемо і все буде добре.
Чи можуть родичі звертатись, наприклад, на...
Да, без, без, да, звісно. У нас я...
яка ступінь рідства має бути?
Що, що стосується, ми, дивіться, ви можете звернутися взагалі там сусід, сусід, бабушка, троюрідний брат, і ми Повинні проводити за цими фактами перевірку. І, як правило, що стосується дітей, які в нас депортовані та перебували під опікою, то звертаються, як правило, ну ми розуміємо, чого діти опиняються під опікою, да, бо позбавляють там батьківських прав батьків. Але у цих дітей залишається бабуся, дідусь, брат. Ну і ми за цими фактами реєструємо повідомлення, як визначено законом, і проводимо розшукові, розшукові дії. Ну і, по, і якщо вдається, повертаємо цих дітей. Ви ж розумієте, ці та звертаються, але бувають ситуації, коли там не хочуть повертатися. Ми ж, що ми зробимо? У нас були випадки, коли діти самі йшли там пішки до кордону, депортовані, до, не, не пам'ятаю, або Сумська область, або дитина була депортована шістнадцять років і сама прийшла в Україну. Да, хотіла, говорить, я хочу в Україну. Так, буває і так.
Що розказують діти, які повернулись, про своє перебування в Росії або Криму?
Кажуть, що нав'язувалась, що пропаганда дуже по ним працювала, але, ну, як правило, вони не вірили в цю пропаганду. От що стосується дітей, які були на відпочинку, спочатку були умови нормальні, там, да, кормили нормально, потім трохи умови погіршились, там перевезли в інший, в інший табір тощо. Тобто ідеальних умов не було. Ну і всі, кого ми повертаємо, вони хочуть повернутися. Я вам ще раз скажу, що є діти, які самі, самі убігають з цих родин опікунських в Росії, пішки йдуть до кордону в Україну, щоб, ну, я відповідаю за свої слова, бо ми перевіряємо таких дітей, що вони в розшуку перебувають тощо. Тобто умови там не гарні.
Що може зробити родич дитини, яка депортована, або сама депортована дитина, можливо, вони подивляться нас?
Родич може звернутися до органів поліції і буде там проводитися розшукові заходи. Депортована дитина може звернутися, набрати в гуглі «Діти війни» і там залишити звернення. Ну, тобто вона може з будь-якої точки набрати, да? І будуть проводитися розшукові заходи. Якщо є хвилинка, ще один приклад. У нас на цей портал «Діти війни, війни» звернулася дитина, не буду називати з якого міста там, і з, так, з, таки, з такою заявою, що батьки її заставили російський, отримати російський паспорт, але вона не хоче цього паспорту. Ми зараз проводимо перевірку з цими матеріалами. Тобто дитина перебуває в одному з руських городів, міст, ну, тобто виїхала з батьками, так? Їй, вони, їй там ісповнилось шістнадцять років, її батьки нав'язали російський паспорт, вона звернулася з заявою на діти портал, діти війни у цей портал, да, і сказала, що мене батьки заставляють, заставили отримати цей російський за, паспорт, прошу там розібратись, я його не хочу, це їх ініціатива. Ну, є у нас і такі випадки. Тобто у нас дуже такі свідомі діти, які поважають країну там свою і намагаються Позбавитись пропаганди, паспортів російських, навіть перебуваючи в Росії по ініціативі батьків.